Мої вітання, шановні друзі. Давайте подивимося. Е, Кажуть, що і Малюка хотіли змістити зі своєї посади, це голова С Б У. Але м, вступилися там і Білецький, ну, командири, командири бойових підрозділів, сказали, що недоречно, тому що е, людина досить фахова. Ну, навіщо? Е, Дійсно, це просто м, ну, наштовхує на якісь н- такі незрозумілі думки. А може, цілком зрозумілі, для чого це робиться. Давайте подивимося, е, зміщення Малюка із голови е, С Б У буде чи не буде, для чого це треба? Ні, не буде, зразу Таро говорить, дивіться. Ем, Пуста, пуста затія, обнулити не вийде, дивіться. Обнулити швидше всього не вийде. Бо він тут потрібен, бо він робить свою справу. А, Ресурс, шанс. Бачите, тут м, його, знаєте, ціль, ціль обнулити його е, для того, щоб зв'язати, ви зрозуміли, да? Е, Зв'язати успішні дії або шанс для України. Створити такі умови, не зовсім вигідні для України. Але для Малюка закінчується, дивіться, все бажання, от сонечком закінчується. Шанс цей пустий. Обнулення не буде. Чи змінять Малюка, чи замінять Малюка? Близькі. Домовилися. А ви знаєте, я думаю, що тут е, швидше всього, що, можливо, навіть е, втрутиться третя сторона, м, порадять не чіпати. За нього можуть вступитися. Е, Знаєте, мені не зрозуміле оце пере, переміщення в якійсь мірі. Коли людина на своєму місці, починають е, оце дьоргати. М. Ну, це буде удар. Якщо таке зробити, е, то ц- обнулити його на цьому, на цій посаді, це буде удар. М, Знаєте, я скажу так, що якась група осіб радить е, його обнулити. Але є група осіб, яка м, ну, дасть шанс його зберегти на цій посаді. Чи піде Малюк зі своєї посади? Жезловий король. Жезловий король по-хитрому хоче його е, зняти. Хитрий хід жезлового короля. Готує. Відкіля е, роги ростуть, да? Ноги, копита.
Ні. Ну, м, слава Богу, поки що ні. Думаю, що його залишать. Ось так. Він під захистом знаходиться. Він знаходиться під захистом. Е, Спецоперація е, інформаційна, яка спрямована на послаблення захисту. Розумієте? Спецоперація, яка м, проводиться для того, щоб е, з- е, зменшити захист України або ослабити захист України. Е, Знову ж таки, е, він досить професійно управляє м, командою. Ну, він знаходиться під захистом, під під захистом е, як, якоїсь все-таки сили. Єрофант, це може бути третя сторона, це можуть бути наші з- західні партнери, які все-таки будуть втручатися в певні процеси і зможуть відстояти дійсно професійних людей е, на своїх посадах. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.